Привіт! Будемо сьогодні з вами черенкувати гвоздику. Ось такі я нарвала череночки. Зачищаємо їх ось таким чином. Коріння занурюємо у укорінювач та будемо саджати з вами в стаканчики з розтіжкою. Я вже попередньо насипала ґрунту. Занурюємо нашу гвоздику. Ще буду сіяти сьогодні кріп. Купила кріп шмарагд. Попробую його. Роблю дві заглибини, висіваю кріп та закидаю його землею. Поливаю зверху водою та покладу у пакет та у тепле місце. Буду чекати всходів.